Судді п'ятого апеляційного суду Одеси долучили до справи щодо центру спортивного дресирування собак «Догтауну» письмові докази представника сторони відповідача. Також на засіданні заслухали позицію обох сторін. Зазначимо, у суді розглядають апеляційну скаргу Одеської міської ради на рішення суду першої інстанції, який визнав незаконним будівництво дресирувального центру. На засіданні побувала наша кореспондентка Ольга Циктор.
На першому засіданні суду по апеляції щодо законності будівництва Догтауну були присутні позивач, захисник громадської організації «Автомайдан» Олексій Мельников та відповідач, представниця комісії з питань громадського бюджету Одеської міської ради Анна Неруш. Сторони озвучили свої позиції.
Ми звертаємо увагу суду апеляційної інстанції, то те, що ухвалюючи рішення, яким фактично е, зобов'язано вирішити питання про демонтаж е, Догтауну, суд першої інстанції, в принципі, знівелював саму суть та мету громадського бюджету як такого.
Я вважаю, що судом зроблено вірний висновок щодо застосування до спірних до правовідносин між сторонами Орхуської конвенції і вірний висновок про те, що обмежене її тлумачення є неприпустимим.
Також суд вислухав доводи щодо законності розміщення Догтауну.
У нас є безліч схем, якими показано конкретна територія межі парку і конкретна територія розташування Догтауну. Центр спортивного дресирування собак Догтаун не входить до меж парку.
В рамках реалізації свого проекту громадського бюджету було хочу нагадати, що під час розгляду це їх права позиція абсолютно безглузда, тому що є в рамках даного судового спору ряд питань, які виникли, в тому числі щодо меж парку, міською радою земельної документації саме щодо встановлення цих меж парку і оформлення парку, землі парку, так як цього вимагає законодавство, теж, на жаль, не проведено.
Адвокат відповідача Олексій Мельников розповів, що юридично межі парку не встановлені. Головуючий суддя Олександр Єщенко оголосив перерву, щоб ознайомитись з доводами сторін. Представниці Одеської міської ради Анна Неруш та Юлія Ставратій відмовились від коментарів Суспільному. Засідання у справі перенесли на двадцять четверте червня. Такий вигляд наразі має Догтаун на території парку меморіалу чотириста одинадцятої батареї. Це спортивний майданчик для дресирування собак. Територія огороджена парканом. Наразі Догтаун функціонує. Ольга Циктор, Олексій Мурашкін. Новини на Суспільному. Одеса.
Зазначимо, раніше представники Одеського осередку організації «Автомайдан» звернулися до Одеського окружного адміністративного суду з позовом про визнання незаконним центру спортивного дресирування собак «Догтауна» у Київському районі міста. Позивачі вимагали звільнити земельну ділянку від усіх будівель, споруд та обладнання. дев'ятого березня суд частково задовольнив цей позов. Центр визнали незаконним і його мали демонтувати. Нагадаємо, двадцять п'ятого грудня три роки тому представники Національного корпусу Вуличного фронту організації «Автомайдан» влаштували акцію проти будівництва центру та знесли паркан. Тоді між учасниками та правоохоронцями сталися сутички.